Хочу вам продемонструвати двері, фарбовані по кольору RAL, такого, бачите, розового кольору. Це такі дівочі двері, моделька Флоренція від фабрики Омега. Вона має висоту 2200, встановлена на компланарну лиштву з прихованими петлями, і ми встановили додатково ще ручку не рожеву, а таку срібну. Розової не було. Тому, що вам хочу про неї розказати? Ну, по-перше, вона прям прикольна, тому що я на неї подивився і думаю, так, треба знімати обзор, продемонструвати людям. Здається, щитові двері, але фрезерування таке, да, саме створює досить великий обсяг. Далі, двері можуть бути 600, 700, 800, 2 метри. Хочете, зробимо нестандарт. Собі встановили такі високі, щоб збільшити об'єм туди-сюди. Ручку хочете таку, хочете іншу, все зробимо. Замочок ставимо магніт і вам радимо. А з іншого кольору у нас така сама моделька, але трошки в іншій колекції. Що це значить? Якщо ми подивимось на фрезерування Флоренції ззовні, це одна серія, а всередині така сама Флоренція, тобто такий самий прямокутничок, але просто звичайне фрезерування, рівне, да? Без перепадів, без ступенчик. І вже це зовсім інша моделька. Вона салатового кольору в даному випадку. Ми продемонстрували, щоб показати людям, що ви можете зробити, наприклад, якщо у вас двері виходять в коридор одного кольору, наприклад, звичайного білого, а в дитячій кімнаті ви хочете зробити там русалку, фею і так далі, і зробити якийсь колір, пушка, супер, дитина буде задоволена, ти попадаєш в простір такий незвичайний, назвемо його так. І при тому всьому ми можемо зробити дуже круте рішення, воно рідко дає, ось зазніми, будь ласка, комбінований погонаж, тобто зовні одного кольору, всередині іншого. Ну, ущільнювач білий, розовим зробити, звичайно, не можемо, але виходить, що повністю прикольна така історія. Ось, зайди, будь ласка, туди. І зараз я вам покажу, як вона буде виглядати всередині. І якби ви не знали, як вона виглядає зовні, ви б поняття не мали, що вона, розова з того боку. Тобто вона повністю така салатового відтінку. Я не знаю, як воно там, зелений, салатовий, дівчата, просіть мене. Для мене це зелений колір. Вона зеленого кольору, срібну ручку. Отак класно виглядає. З вами магазин Market-Dveri.